Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевікторина «Дивні запитання» і я її ведуча Юлія Бережняк. Перш ніж розпочати нашу телевікторину, хочу нагадати вам, що нашим лозунгом є проста і всім зрозуміла фраза «Антрорсум et sursum». Отже, ми розпочинаємо. Яке ж слово загадка чекає на вас сьогодні? Яке слово відгадку ви дасте мені? Я вам слово відгадку, ви мені слово загадку. Якось так. Яка різниця? Ми розпочинаємо. Будь ласка, ваша увага на екран. Перед вами дуже просте слово загадка, у якому не вистачає всього лише ж однієї літери. І я відразу дам вам підказку. Це не ідер. Так називають людей. Вони існували завжди, навіть у Древньому Римі. А сьогодні вони збирають паради і ведуть людей за собою. Отже, набирайте номер нашого телефону та дзвоніть мені у студію. Я буду чекати на ваші дзвінки. А доки ви це робите, я вам розповім трішечки про себе. Як ви вже пам'ятаєте, мене звати Юля Бережняк. Я студентка четвертого курсу факультету економіки та менеджменту Ніжинського агротехнічного інституту. Яке це має значення, коли в мене два ларька кури гриль і аптечний кіоск у Ніжині? А ось і наш перший телефонний дзвінок. Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго
Доброго дня, доброго дня. Це вам телефонує Іван зі Львова.
Доброго дня, Будь ласка, ваш варіант відповіді.
Іван зі Львова. Я довго думав, я довго думав і думаю, що це вірне слово. Це нідер, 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 да.
Дякую вам, Іване, від всієї душі, але, на жаль, це неправильний варіант відповіді.
Добре,
Телефонуйте до нас іще. Шановні телеглядачі, у вас є ще шанс виграти нашу телевікторину, відгадавши одну літеру із цього простого слова. Я вам даю ще одну підказку. Так називають людей, які є дуже активними. Серед них трапляються і пасивні, але, як на мене, активних серед них більше. Не дарма ж в народі кажуть, ними не народжуються, ними стають. Телефонуйте мені у студію, я дуже чекаю на ваш дзвіночок. А поки знову трішечки про мене. Ні для кого не секрет, що я віце-міс Ніжинського агротехнічного інституту, але то було давно. Я також була міським стипендіатом, учасником зльоту лідера ПК 21 століття. Але яке це має значення тоді? Яке ж це має значення тоді, коли у нас іще один телефонний дзвінок у студію? Алло!
Алло, здравствуйте, алло, здравствуйте. Это Гурген из Крыма. Это Гурген из Крыма. И я думаю, это мы посовещались с родными, с Ашотом, с братом своим, я совещался, все сказали, все мы подумали, это слово зидер, по-любому это. Это зидер.
Я дуже вдячна Криму, всій вашій сім'ї за дзвіночок, але це знову неправильний варіант відповіді.
Ну, такой я человек, что.
Шановні телеглядачі, набирайте номер телефону, відгадуйте одну літеру з цього легесенького слова. Я чекаю на ваші дзвіночки. А доки знову трішечки про мене. Я є активним учасником громадської та культурно-масової роботи інституту. Є учасником багатьох міжнародних та всеукраїнських студентських науково-практичних конференцій. Є головою студради Ніжинського агротехнічного інституту, лауреатом конкурсу «Кращий студент України» серед вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації Мінагрополітики та продовольства України. Але яке це має значення тоді? Яке ж це має значення тоді, коли у нас іще один телефонний дзвіночок? Алло?
Алло, доброго дня.
Алло, Доброго дня.
Доброго дня, я Микола, Микола, мене звати Микола, з Чернігова я.
Представтесь, будь ласка. Звідки? З Чернігова, дуже приємно.
З Чернігова я.
<laughs> Ми вже зрозуміли.
Я з Чернігова я. Я думаю, що це слово, я знаю це з цих людей.
Ну, Микола, Вся надія тільки на вас.
Цих людей я знаю. Я знаю їх. Я з Чернігова я їх знаю. І я думаю, що це слово.
В Чернігові їх багато.
В Чернігові цих людей дуже багато.
Яке ж це слово?
Це, я думаю, це лідер, це лідери.
Лідери!
Да! <laughs> Ха-ха, є!
Я вас вітаю!
Є, добре, все.
Саме лідер є правильним варіантом відповіді. Саме лідери зібралися у цій теплій залі. Я вас вітаю! Я хочу побажати вам нових злетів, нових перемог. І нехай вашим життєвим девізом буде проста і всім зрозуміла фраза «Antrosum et sursum», що в перекладі з латині означає «вперед і вгору».